Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Сьогодні другий урок із циклу «Способи передачі, способи передачі чужого мовлення». І сьогодні ми поговоримо саме про непряму мову. Що це таке, чим вона відрізняється від прямої мови, як можна замінити пряму мову непрямої, тобто про своєрідну ось таку синтаксичну синонімію речень. Запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота, тему, і ми вирушаємо у світ способів передачі чужого мовлення. І ви пам'ятаєте, так, що способів передачі чужого мовлення є чотири. Це пряма мова, з якою ми ознайомились на попередньому уроці, власне непряма мова, діалог і цитата. Сьогодні ми розглянемо саме непряму мову. Чуже мовлення, знову ж таки нагадаємо, поділяється на пряму мову і непряму мову. Пряма мова, як ми вже говорили на попередньому уроці, це чуже мовлення, передане дослівно з повним збереженням змісту, форми та інтонації. А порівняйте, непряма мова – це теж чуже мовлення, але воно передається не дослівно, а зі збереженням лише основного змісту висловлювання. Воно так і називається – непряма мова. Тобто, порівняйте речення, чим вони відрізняються, яке з речень точніше, на вашу думку, передає інформацію. Речення з прямою мовою. Ті квіти ніколи не в'януть у моїй пам'яті, вони несуть мене до мами, і я чую її вмовляння. Світи, сину, світи довго, може, хтось стомився, занеможе вночі, то хай побачить вікно, за яким не сплять, за яким чекають. І речення з непрямою мовою. Ті квіти ніколи не в'януть у моїй пам'яті, вони несуть мене до мами, і я чую її вмовляння, щоб світив довго. Може, хтось стомиться, занеможе вночі, то хай побачить вікно, за яким не сплять, за яким чекають. Так, ви бачите, що за змістом вони майже однакові, тобто, по суті, вони є синонімічними. Але в першому реченні мова йде від першої особи, тобто від матері, і воно передане дослівно, ми бачимо, в ньому є звертання, вона звертається до сина, а в другому реченні це замінено простим реченням, і в ньому вже немає тієї емоційності, такої от експресивної тональності, яка в реченні з прямою мовою є. Звичайно, точніше передає інформацію це речення з прямою мовою. Адже ми в другому реченні не знаємо, до кого мама звертається, так? А тут саме до сина чи до доньки, а з першого речення ми знаємо, що вона звертається саме до сина, наприклад. Отже, непряма мова – це чуже мовлення, що передається недослівно, а зі збереженням лише основного змісту висловлення. Непряма мова не відтворює лексичних, синтаксичних особливостей емоційного забарвлення чужого висловлювання. У непрямій мові втрачається лексична, інтонаційна та стилістична своєрідність чужого мовлення.
Непряма мова на письмі в лапки не береться. Речення з непрямою мовою є складнопідрядним і з підрядним з'ясувальним, яке приєднується за допомогою сполучників що, щоб, ніби і сполучних слів, сполучників хто, що, який, чий, котрий, де, коли. Наприклад, Андрій сказав, що пшениця в цьому році вродила на славу. Андрій сказав, що саме він сказав, що пшениця, тобто перше речення перебудоване зі слів автора, а друге речення уже перебудоване зі слів прямої мови. Звернули увагу? Так само, Марія подумала, що, мабуть, уже скоро світатиме. Знову ж таки, речення таке з непрямої мови починається саме зі слів автора. Це особливості його будови, які ми далі розглянемо. Увага! Під час заміни прямої мови на непряму слова автора стають, як я вже говорила, головним реченням, а пряма мова підрядним, тобто залежним. Порівняйте, пряма мова. Ну чого ж ти мовчиш? Спитала жінка. А тепер ми його перебудовуємо, тобто ми починаємо речення з непрямої мови саме зі слів автора. Спитала жінка, чого він мовчить? Так, займенник ти ми перебудовуємо на займенник третьої особи – він. І в нас будується таке речення. Під час заміни прямої мови на непряму, першу та другу особу займенників і дієслів замінюють на форми третьої особи. Запишіть, будь ласка, ці особливості. Звертання найчастіше перетворюють на член речення або ж пропускають. Найчастіше звертання в такому реченні з непрямою мовою перетворюють на додаток. Часто пропускають вставні слова, частки і вигуки. Ну, вони зайві в реченні з непрямою мовою, адже ви пам'ятаєте, що вставні слова, частки і вигуки надають реченню додаткових емоційних відтінків. А коли ми будуємо речення з непрямою мовою, тобто пряму мову на непряму, то саме ось ця емоційна забарвленість зникає, втрачається. Отже, таблиця. Як же побудувати різні за метою висловлювання речення? Якщо у вас пряма мова речення розповідне, саме речення прямої мови, то ви його приєднуєте до слів автора з допомогою сполучника «що». Дідусь сказав, пахне суницями. Дідусь сказав, що пахне суницями. Тобто ви прибираєте лапки, пряму мову записуєте уже з маленької літери і додаєте сполучник «що». Ну, розповідне речення, звичайно, легко прибудувати. Питальне. Якщо у вас пряма мова виражена саме питальними реченнями, то ви приєднуєте ці, приєднуєте пряму мову до слів автора питальними словами-займенниками. Хто, що, який, чий, котрий, у формі певного відмінка. І прислівниками де, куди, коли і подібними, або ж сполучником чи. Наприклад, півник запитав, хто знайшов колосок. Півник запитав, хто знайшов колосок. Здається, так, тут нічого такого не відбулося. Ми прибрали тільки зайві розділові знаки і поставили крапку.
Якщо питальні слова відсутні, речення поєднуються сполучником «чи». Усі питають, буде злива? Ось е, дивіться, як ми перебудували в непряму мову. Усі питають, чи буде злива. Тоді в нас речення розповідне. І нарешті, якщо в нас пряма мова виражена спонукальним реченням, то ми приєднуємо його сполучником «щоб». Тосю, а ну йди сюди, закричав Юрко. Юрко закричав, щоб Тося підійшла. Ось основні ось такі вам підказочки, як же правильно побудувати речення з непрямою мовою. Увага! Перша та друга особа займенників та дієслів замінюється, знову ж таки, зверніть увагу, запишіть, запам'ятайте саме формами третьої особи. Тому що якщо ви передасте першою та другою особою, це буде граматична помилка. При заміні можуть пропускатися вставні слова, звертання, найчастіше, ще раз нагадую, вони перетворюються на додатки. Зверніть увагу на приклади вставних слів. Напевне, він виїхав, подумала бібліотекар про читача. Зверніть увагу, що в цьому реченні є помилка пунктуаційна. А ви її знайшли? Якщо знайшли, пишіть у коментарях. Бібліотекар подумала, що читач виїхав. Знову ж таки, вставне слово пропустилося і замість нього приєдналося сполучником «що». Звертання. А ти, а знаєш ти, братику, де Крим, обзивається Петро. Петро спитав братика, чи знає він, де Крим. А можливо, чи знає той, де Крим. Ох, і налякав він мене, сказав юнак про собаку. В цьому реченні в прямій мові вжито вигук. Перебудовуємо вигук, звичайно, ми випускаємо. Юнак сказав, що, та дивіться, не він, а його налякав собака. Примітка. При заміні, при заміні прямої мови на непряму емоційно забарвлені слова зі значенням сказав, промовив, запитав, відповів, здебільшого замінюють на емоційно нейтральні. Адже пам'ятаємо, що речення з непрямою мовою втрачає свою емоційну забарвленість. Ну і попрацюємо. Диктант трансформація. Спробуйте подані речення замінити непрямою мовою. І е, побачимо, що ж вам вдасться зробити. Вдасться вам правильно чи не вдасться, і які будуть у вас помилки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Замініть речення з прямою мовою непрямою. Ну що, вдалося? Перевіряємо. Будьте дуже уважні, перевіряючи речення, чи правильно ви зробили. Так, перший текст складається з цілого діалогу. Сократа запитав один із його учнів: поясни мені, чому я ніколи не бачив тебе, тебе сумним. Тому, відповів Сократ, що в мене немає нічого такого, за чим би я жалкував, якби його витратив. Як же ми його замінюємо? Тобто ми залишаємо слово, пряму слова автора. Сократа запитав один з його учнів, чому він Звертаємо увагу на третю особу. Тому, бачите, я замінюється на сполучник він. Ніколи не бачив Сократа сумним. Сократ відповів, починаємо ми зі слів автора, що у нього, бачите, у мене, у нього немає нічого такого, за чим би я, за чим би він жалкував, якби його втратив. Тобто, бачите, як ми займенники та дієслова першої і другої особи замінюємо на третю особу. І друге речення. Діогена запитали, що ти робитимеш, коли зламається бочка, в якій ти живеш. Діогена запитали, що він робитиме, коли зламається бочка, в якій він живе. Той відповів, місце, яке я займаю, не може зламатися. Місце, яке він займає, не може зламатися. Тобто ось такі правила перебудови. І ці речення, бачите, що вони за ем, змістом є майже однаковими, так? Тобто вони є синонімічні. Чому речення синонімічні? Адже зміст однаковий, але граматична будова різна. Ось тому такі речення, які передають однакову інформацію, але різні за будовою, називають синонімічними, тому що вони однакові, але за будовою різні. А тепер вам невеличке редагування. Спробуйте прочитати речення і знайти, де ж помилки у передачі їх непрямою мовою. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Багатий каже вбогому братові, що віддай мені корову назад, та не мені, від, щоб віддав, так, йому, так, ми замінюємо на третю особу, корову назад. А вбогий відповів, що я ж тобі за неї відробив. Тут можна просто, що він за неї відробив, а не я. Тобто я ми замінюємо на я і тобі замінюємо він і йому, або ж що він за неї відробив. Зустріла донька батька і питає, чого ви плачете? Зустріла донька батька і, і запитала, чого він плаче. Каже вбогий, що є в нього дочка Маруся. То це вона мене навчила, вона його навчила. Пан наказав убогому, що нехай його дочка із стеблини льону витче сто ліктів полотна. Пан запитав чоловіка, чи той знає, що у світі наймиліше, тобто в попередньому реченні тут зайве слово «нехай», щоб його дочка із стеблини льону не витче, а виткала, так, ми ставимо в минулий час, сто ліктів полотна. І тоді в нас буде пан наказав убогому, щоб його дочка із стеблини льону виткала сто ліктів полотна. І ось буде правильно речення з непрямою мовою. Пан запитав чоловіка, чи той знає, що у світі наймиліше, найпрудкіше, найсильніше.
Пан розсердився, що він такий розумний, а вона проста дівка та мої загадки повідгадувала. Не мої, а його загадки повідгадувала. Тобто ось так ви повинні були знайти помилки і відредагувати речення. А вам вдалося, чи все правильно ви зробили? Якщо ви зробили все правильно, то ви молодці і дуже добре запам'ятали сьогоднішню тему. Тому я вас вітаю! А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання у підручнику на сторінці двадцять шість ви ще раз прочитаєте правила способу передачі заміни прямою мовою непрямою і обов'язково вивчите їх. Спитаєте, навіщо вам учити правила? Ну, по-перше, ви покращуєте пам'ять, по-друге, розвиваєте власне мовлення і лексичний запас. А на сторінці двадцять сьомій ви письмово виконаєте вправу третю та четверту. Любіть і вивчайте українську мову, адже українською мовою віщують, речуть, розмовляють, оповідають, теревенять, потакають, сідять, галакають, шварготять, твердять, балакають, бовкають, щебечуть, лепечуть, бесідують, говорять, гомонять, кажуть, свідчать, гуторять, теревенять, висловлюють, мовлять. Ми унікальні. А я вам бажаю хорошого дня, успіхів і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.